Є новина, друзі. Коломойський розійшовся. Кого звинувачує? Дослухайте до кінця. Коломойського привезли в суд, і він заявив, що за замахом на Міндіча є український слід, і що нібито пістолет отримували в українському посольстві, зі слів Коломойського. Що там приймали участь два фрілансера, які проживають там довгий час в Ізраїлі, і якби вони вчинили цей напад. А до того вони приходили от до цієї покоївки, на яку вони напали, і питали, чи тут живе Міндіч. І що цим зараз займаються серйозні органи в Ізраїлі цією справою. Хочу одразу сказати, що офіційна інформація різниця. Українська сторона і посольство сказали, що ніякого замаху на Міндіча не було в Ізраїлі, і вони взнавали це якби в ізраїльської сторони. Ну, але нам можуть просто цього не говорити, або українська дипломатія намагалася це в Ізраїлі зам'яти, якщо правду каже Коломойський. Але це практично сенсаційні подробиці. Ну і зрозуміло, в Коломойського є мотив звинувачувати українську владу. Друге, що він сказав, що не можна йти ні на які мирні перемовини під час війни, тому що нас, як Україну, ведуть до катастрофи. І таке враження, що всі сторони, і Європа, як так розумію, і США. Ну, поки що він ще Зеленського в цьому не звинуватив. Подивимося, що буде далі на суді, але цікаві його, знаєте, судження і інформація, яку він віддає в простір. Якщо дійсно це підтвердиться, що пістолет видавали в посольстві, ну це катастрофа для української влади. Тому що вчора українська влада нічого не чула про замах на Міндіча, але реально замах на оцю покоївку відбувся. Чи це пов'язано з Міндічем, нехай визначають відповідні спецслужби Ізраїля. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, Телеграм є новина, там є всі відео Коломойського. Йдіть, дивіться.